Мені написали: Mary Kay торгує з Росією, а ви, тобто я, колаборантка. І я вирішила відповісти. Я українка. Я працюю в Mary Kay Україна, офіційно зареєстрованій компанії, яка сплачує податки в український бюджет. Mary Kay працює в десятках країн світу. І кожна з них незалежна філія. Тобто Mary Kay Україна – це не частина Росії, а частина української економіки. Я не підтримую агресора, я не купую з Росії. Я допомагаю українським жінкам знайти впевненість, підтримку і фінансову незалежність саме тут, в нашій країні. Ми жінки світла, ми тримаємо тил, і це теж важливо. Я знаю, що зараз боляче і важко довіряти, але мій вибір – бути з Україною щодня, у своїй справі, у своєму серці. Дякую всім, хто поруч.